Маскувальні сітки на зиму плетуть у волонтерському центрі «ВінСолард». Зараз у роботі 60-метрова для накриву бліндажа та автівок, каже волонтерка Віра Логвиненко. Розповідає, для її створення використовують тканину білого, сірого та чорного кольорів. Це, зокрема, постільна білизна та сорочки.
Плетемо ми її з білої тканини, але, як бачите, є плямочки. Ну, сніг же буває підтає. Тому ми їх вносимо зрідка по білій сітці і плетемо ось із таких порізаних стрічок, які ми називаємо ялиночкою. Прив'язуємо, перехрещуємо, щоб у самий відповідальний момент вони не могли зміститися, оці пелюстки, щоб кожен квадратик був закритий. І коли сітка знімається, вони обвисають і закривають геть усе.
На зимові сітки уже мають понад 50 замовлень від військових частин, каже Віра Логвиненко. Ті просять кількох розмірів – 40 метрів, 60 та 100.
Замовлень вже дуже багато на білі сітки. Тому працюємо щоденно, крім неділі.
Віра Логвиненко – переселенка з міста Курахове, що на Донеччині. Зараз, розповідає, їхнє місто у сірій зоні і під щоденними обстрілами окупантів. У Вінниці жінка з квітня маскувальні сітки та кікімори у волонтерському центрі плете уже понад півроку. Робить це, каже, аби наблизити перемогу України.
Найбільше хочу повернутися додому. А додому повернутися тоді, коли буде мир. Тоді тільки зможна повернутися. У мене мама, вона росіянка. Я ніколи не відчувала до росіян, ну, скажімо так, неприязні або що. Але зараз навіть слів нема висказати те, що я про них думаю.
Окрім маскувальних сіток на зиму, у центрі «ВінСолард» плетуть сітки і на глибоку осінь, каже волонтерка Ірина Перунова. Їх формують із тканини темних кольорів.
Ми плетемо сітку під кольори природи, які зараз. Це опале листя, якісь гілочки, коряги, які в нас лежать зараз, на полях якась сухенька травичка, все, що зараз залишилося, поки цей період до снігу.
Дівчина-переселенка з Херсона. У рідному місті залишилися батьки. Про його звільнення від окупантів Ірина дізналася під час плетіння чергової сітки у волонтерському центрі. Каже, одразу зателефонувала батькам. Тепер бажання працювати ще більше.
Вже будемо працювати на відбудову. Молимося, сподіваємося.
Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.